Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Хочу показати вам свої вазоночки. Тут в мене кактуси, мені пані Оленка їх колись вислала з Польщі. Ці кактуси аж приїхали, і я їх посадила, вони дуже гарно прийнялися, почали рости. Я дуже тішилася. Але сьогодні я хотіла їх підлити і виявила дуже таку неприємну річ. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, друзі. Я не знаю, можливо, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке може бути. Бачите, які листочки. Я переживаю, що цей вазоночок може пропасти. Гляньте. Я не знаю, від чого воно таке сталося. Тут, можливо, два варіанти. Або вони примерзли трохи на цьому підвіконні, бо в нас були великі морози, мінус 17. Але я не знаю, бо в нас за вікном там ще веранда. І тут ніколи навіть ці вікна не замерзали. Але отака неприємна штука, друзі, от дивіться. Я не знаю, що це таке може бути, від чого мені так шкода цих вазоночків, щоб вони не пропали. Я не знаю, може ви напишете в коментарях, підкажете мені, що це таке може бути, від чого воно так. Чи він примерз, чи можливо це, бо в нас тут кіт, можливо, котик його зачепив і щось зробив йому. Тут Сірко спав, ходив. Тепер я почала переживати за оцей кактус. Можливо, я вже налякалася, але мені чомусь стало казатися, що він у мене якийсь зробився менший за розміром. Можливо, він засихає, друзі, я не знаю. Я їх поливала від самого. Вони такі манюсінькі, як ніготь були, приїхали до мене в посилці. І вони оце так підросли, вони гарно росли, прийнялися. У мене взагалі легка рука, все приймається, що я сажу. І вони прийнялись, так гарно росли, і раптом ось щось отаке. Оцей ніби нормальний кактус. Слава Богу, я думаю, що він буде рости. Це теж ніби нормально, але я не знаю, можливо, йому тут, можливо, його потрібно пересадити кудись.
Ну, тут все нормально. Ці мандаринки, оці листочки, отут, які були ближче до вікна, чомусь вони теж он такі, як ніби щось, як ніби вони висохли. Тобто я можу догадуватися, якби воно засохло, так засохло би все. Тут ось ростуть зверху, он молоденьке пускає, росте, а з того боку чомусь пропадає те, що ближче до вікна. Можливо, дійсно воно замерзло. Ну, ялиночка, то ясно, ялиночка не боїться цього всього. А оце в мене тут лежить, покривало таке, підодіяльник. Я, як то українською тепер, підковдра. Здається, українською тепер пишуть, я колись дивилася, пишуть підковдра, вже не пишуть підодіяльник, а підковдра. Коротше, менше з тим, воно в мене тут лежить, тому що у нас 3 ночі поспіль дуже великий мороз. І ми своїх котів забираємо до хати ночувати, бо я їм взагалі зробила там на веранді таку, я вам колись покажу, таку зробила там їм, коротше, ну, місце там таке, щоб вони спали. Коробку утеплила пінопластом, там поклала старе одіяло, подушечки старенькі, там, ну, коротше, утеплила їм, їм там тепло. Коли морозу немає, то вони там. Вони собі заходять, виходять, їм там зручно. От. А коли холодно, великі морози, ми їх забираємо в хату. От зараз вам розкажу. У мене тут оця штука лежить, я її не забирала, тому що я сьогодні не готувала їсти. У мене тут стоїть гороховий суп, який я розігріла, ми поїли, і там ще є запечене м'ясо в холодильнику, тому я сьогодні не готую їсти і так його не забирала звідси. Справа в тому, що в нас два коти – Сірко і Рудик. Ну, ви знаєте всі моїх котиків. І справа в тому, що вони дуже почали не вживатися в одній хаті. Я не знаю, коли було тепло на дворі, вони вдень гуляли на подвір'ї, ходили туди, і на веранді часто сиділи, і по дворі ходили, і вони якось більше вживалися. Коли похолодало, стали великі морози, вони цілодобово сидять в хаті, і вони вже такого тут джазу дають, що то невиносимо. Рудик дуже дістає <laughs> Сірка, ну, тобто малий дістає великого старого кота, ну, він не такий ще й старий. Сірко в нас взагалі такий спокійний, він любить посидіти, полежати, якось більш спокійний. А Рудик молодий, в нього ця кров грає, він не може посидіти на місці, і він бігає і стрибає на Сірка, дістає його, і так, що вигнав Сірка, сам спить біля нас в ліжку лягає. Вдень Сірко ховається в ліжку, спить в ліжку, і малий ходить, шукає Сірка всюди по хаті, він його не може знайти, бо він вдень не лізе в ліжко.
А коли приходить вечір, то навпаки, малий заходить в ліжко і бачить, що там Сірко, його дістає, Сірко не може собі місця в хаті знайти. І Сірко відносно вночі, ми дивимося, де Сірко, Сірко залазить ось сюди на стіл, на кухню, і отут спить <laughs> на столі. Дуже дивно, правда? Ну, але так воно якось є. Бо малий сюди не лізе, і Сірко заховається і тут лежить. І сьогодні я вже застелила йому було отаке, щоб йому було м'ягенько, тепленько спати тут, бо я так розумію, що все рівно він сюди вилізе, і все рівно він вже спав на цьому покривалі. І я не знаю, що з ними робити. Ну, я розумію, що будуть писати, що це таке, що кіт спить на столі в кухні. Ну, от така ситуація, друзі. Малий його так дістав, що він лізе на стіл, ховається. І я не знаю, як далі робити з ним, <laughs> куди його того Сірка пристосувати, щоб він міг спокійно заховатися від Рудика і спати. Ну, приходиться так, на ніч прибираю. На ніч оце все посуда, яка помила посуду, висушила, забрала звідси, щоб це все порожнє було, ложки теж забираю. От, все прибираю повністю, і так <laughs> він тут лізе собі і спить. Ну, а що робити, друзі? Ну, я його не можу вигнати з хати на двір, або, ну, я не знаю, ну, ми заснемо, він, поки ми не спимо, він не лізе, а коли ми заснемо вже, ми потім не чуємо, він собі вибрався на кухню і спить на столі. От така ситуація. Можливо, ви щось знаєте, порадьте, як відучити стола, можливо, ви щось знаєте, порадьте, як відучити кота, щоб він не ліз на стіл і не спав на столі. Ну, поки якось так, поки морози, я не хочу його сильно ущемляти, нехай кіт поспить, а далі будемо якось приймати якісь міри, не знаю, щось з цим вирішувати потрібно. Зараз будемо знімати оце, розплутувати. Бо я так його ще й не зняла, ці гірлянди. Іграшки познімала, а гірлянди довго-довго вони в мене тут висіли. Не хотілося мені їх знімати. Думала, що ще вечором будемо включати, але й ми їх ні разу не включали вечором уже після свята. Зараз візьму табуреточку, полізу наверх. Лізу наверх. О, так. Знімати. Свята пройшли, слава Богу, вже будемо чекати Пасхи. Свята, слава Богу, пройшли, тому будемо чекати Пасхи.
Отак. Отак. Так. Вішати було легше. <laughs> Заплутувати було легше вішати, а знімати важче. Вже й настрій не той, як знімаєш. А коли вішала перед святом, то був настрій гарний такий, святковий. Якби дав Бог, щоб війна закінчилася, ото би було свято, то би дійсно було свято, святкували би всі перемогу. Тепер якось в цю коробку їх запакувати потрібно. Скрутити в такий маленький той. Чекали свята Нового року, Різдва Христового, а тепер вже свята, свята, як кажуть, свята, свята та й по святах. Чекали свята, свята, та й вже й по святах. Свято пройшло. Дай Бог, щоб була перемога, щоб був мир, то би було дуже зручно і дуже добре. Всі би людочки вернулися додому, до своїх рідних домівочок. Дехто запитує мене в коментарях, і досить таки часто запитують, що буде, як закінчиться війна, як звільнять наш Токмак, чи поїдемо ми додому, чи будемо тут продовжувати жити. Друзі, я не знаю, що буде. Зараз таке життя, все міняється кожен день, буквально кожну хвилину все міняється, тому що так далеко планувати я не знаю. Як буде, дивіться наш канал, ми вам будемо все показувати. Як дасть Бог закінчиться війна, ми покажемо, в якому стані наше житло, чи воно вистояло, чи не вистояло, бо зараз ми нічого не знаємо. З часом все будемо знати. Але я вам скажу, друзі, що для вас це нічого не каже, а для мене дуже стало щось пусто в хаті. Якось так порожньо, щось не хватає. А всього-навсього зняла гірлянди і вже так щось не хватає. Звикла, що там на вікні вони висіли, і вже щось не хватає. Я взагалі така людина, що до всього звикаю, і коли потім щось міняється, то мені Щось не вистачає, якось незручно, якось незвично, як щось помінялося десь.
Ось дерево, дуже смачні яблуки. Вони не зовсім зимові, але лежать доволі таки довго. Я от попитався на паросль прищеплювати ось яблуки. Якщо його зрізати, убрати, прищепити ось нове яблуко. Буду рубати оце, оце пробувати видовбати, і оце видовбати усе. І чим-то обробити, може хоч так трохи перестане гнити.
Отака ця яблунька. І он в сторону пішла гілляка отака. Ну, цю гіллю точно треба обрізати.
От, одвалив кусок деревини. Там взагалі нема нічого живого вже. Його треба все видовбати і обробити препаратами міді. Або бордоською рідиною, або чимось таким подобним.
Отакий, друзі, у нас садок. Але нічого, садок посадимо. Головне, щоб війна закінчилася.
Покажи, оце і он понадовбав.
І ось он яке воно всередині це дерево. Тут лише отаке воно ось лежить. То, що відвалилося отаке, ну, чоловік віддовбав його. Зараз вам покажу з того боку. Дивіться, яке воно вузеньке вийшло. Отаке. Ось. І вже ту гіллю, що була збоку, відрізав. Вон. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».